Ну, для мене незалежність — це перш за все бути самим собою, мати власні цілі, бажання, щоб їх ніхто не міг змінювати, ніхто не міг коригувати. Насамперед, незалежність — це вічна боротьба. І ми бачимо, що неодноразово наша країна виборює свою незалежність роками, важкими втратами. Хочу подякувати всім нашим захисникам та захисницям за їхню безцінну роботу, за вклад в нашу історію, за наше майбутнє. Я дуже горда жити в незалежній та демократичній країні.
Моя незалежність — це коли я можу бачити своїх близьких, своїх сестер, брата, який зараз служить, йому удачі. Те, що я просто можу ходити вільно на небо, дивитися на небо вільно, на зорі, на щиро цей край. Навіть коли я працюю на роботі, я дуже рада, що можу свободно, незалежно працювати. Дякую те, що ми зараз свободні і незалежні.
А що для нас є незалежність, чи як воно відбувається, то це все дуже просто. Можемо дивитися, що на даний момент наша країна обороняється, вона стійка в плані того, що вона не здалася перед тими випробуваннями, якими стоїть. І, напевно, це і є незалежність, тут, що ми маємо можливість і маємо право виборювати її. Тому хай би там би що не було, зараз пройшло 30 років, і ми тільки зараз зрозуміли, що таке незалежність, яка її ціна, і я думаю, ми переможемо.
Для мене особисто День Незалежності сьогодні відстояти Україну. Як би нам важко не було, сьогодні ми всі переживаємо, всі намагаємося підтримати і Збройні сили України, і намагаємося всіляко допомагати, підтримувати. Я знаю, що українські воїни, які сьогодні знаходяться на передовій, вони обов'язково відстоять нашу квітучу Україну. Я живу в Україні 50 років. Я сама за національністю казашка, але душа моя болить за Україну, тому що ну, наймилішої країни немає. Її треба відстояти. І волонтери, і Збройні сили України, і, ну, прості пересічні громадяни, вони все роблять для того, щоб допомогти нашим Збройним силам. Да? І ми обов'язково відстоїмо свою Квітучу, милу країну Україну.
Незалежність кожна людина розуміє по-своєму. Особисто для мене незалежність – це коли кордони нашої країни цілісні, недоторкані, коли кожен українець може вільно подорожувати в межах своєї країни, знаючи, що над головою мирне небо, ясне сонце і майорить синьо-жовтий стяг нашої держави. Незалежність – це коли кожна родина щаслива, коли в кожній родині мама, тато, дітки, усі разом. Коли спокійно і радісно можна зустрічати захід сонця, коли дійсно панує мир, злагода, процвітає економіка і стабільна держава, в якій хочеться жити і розвиватися далі.